Подивіться, який сукулент. Він просто здоровецький. Здоровецький в нього листячко, це в нього вже квітонос, трохи там є квіточки, а ось такі маленькі. Бачите? Листя дійсно дуже великі, ось можна порівняти, бачите, моя рука. І ось такий листочок на, на пів моєї долоні. У мене така долоня не маленька. Я взагалі сама собі не маленька. Але ж, бачите, такий листок ось, ось як заходить. Дуже такий він класний, здоровий. Листячка такі вони товстенькі, пружні дуже. Ще на ньому такий, наче пилок є. Дуже такий дивний. Якщо вам видно, то такий він трохи біленький. Класний такий сукулентик. Назви його я, звичайно, що не знаю. Це якийсь іспанський різновид. Але, може, ви мені підкажете.